Всім привіт, друзі! З вами я, Тимур, і сьогодні я буду оцінювати персонажів з Dandy's World. Ну, давайте почнемо з Денді. Денді, я скажу, я вообще не знаю, чи вообще я знаю, що такий персонаж є тільки розробники, але я поставлю його в B, бо я особо не знаю, що він робить. Ві. Це дуже хороший персонаж, реально. Вона дуже швидко набирає машини і дуже хороші має властивості. Так що ставимо їй C. Спраут. Спраут, блін, я ще не знаю, але його як будто в C і поставлю, бо тому що він непогано, але все-таки я щось не можу прям сказати імбою. Шелі. Вона теж хороша, не можу сказати, що вона імба, але вона хорошенька. За свою ціну. Хоча, знаєте, її поставлю, вона реально дешевенька, за свою ціну відповідає. Пебл. Це хороший персонаж, але він довго набирає машини. Був би повище, якщо б трохи швидше набирав машини. Астро це хороший, кажу зразу. Тудлс. Вона не дуже імбова, хоча поставлю і в B, бо тому що реально непогано. І для початковців зійде. Тіша, вона хороша, реально, дуже має імбову властивість. Та сама по собі хороша, але я би її поставив хороша, якщо б швидко набирала машини. Тіган. Вона хороша, реально. Вона реально хороша. Так. Шрімпо, скажу зразу, це дуже поганий персонаж. Ви знаєте чому? По-перше, у нього все там на одній зірочці, зроблений лише для челенджів, та й сам по собі грубий якийсь не подобається. Царапка. Ой, мені вона так доволі дуже специфічний персонаж. Я не можу поставити в A. Реально не сама легка, доволі швиденька така. І доволі непогано машини набирає, але я ставлю її, напевно, що B, не самий кращий персонаж. Роджер теж непогана властивість, але все-таки не самий імбовий. Рейзел і Дейзел. Я особо не знаю, що він там робить, але кажуть, непогано властивість, але все-таки його поставлю теж сюди. Поппі, вона доволі непогана, доволі вона грається в одиночному. Ну, доволі такий нормальний персонаж. Губ це хороший, хороший реально персонаж. Він швидкий і хороший. Блеск. Це дуже. Це, ні, це не дуже хороший, але він хороший персонаж, реально коштує свої гроші. Далі. О, бабочка, Флутер. Скажу, вона доволі. Вона хороша, але все-таки вона складненька, так що для початковців не рекомендую. Фін. Це хороший персонаж. Він приблизно як Тіша, але хороший. Космо. Не можу його поставити вище, не дуже самий кращий персонаж. Брітні. Це хороший персонаж.
Для початковців це реально не дуже похожа способність, як Ві. Тільки, на жаль, працює в темноті. Ну, все-таки, хто хоче приблизну версію Ві, то вам Брітні. Реально хороший персонаж. І останній у нас на сьогодні тун — це Бокстен. Бокстен то же саме, звісно, трохи він получше, ніж Поппі, ну Поппі непогано. Ну, ось це весь мій тір-ліст. Напишіть в коментарях, може, я щось неправильно поставив, може, ви мене переубедите. Ну, все-таки я думаю, що це більш-менш нормальний тір-ліст. І скажу, можете покупляти персонажів. Ну, Денді я не знаю, як його ще отримати. Ну, коротше. Тільки крім цього креветки ненормальної не покупляйте, реально фігня повніша. Ну, всім пока. Мені було приємно вам розповісти, те, яких можна брати, яких не особо не рекомендую. І всім пока.